Перед початком цього відео я хочу вам сказати, щоб ви підписувались на мій Telegram-канал. Там ви знайдете відповіді на багато питань, як що створювати, як реєструвати, е- скам-альорти і багато іншого. Тому підписуйтесь і стежте за, за новинами, тому що е, зараз все дуже швидко змінюється, і те, що, наприклад, я знімав раніше, воно може бути вже не актуаль-, не актуальним сьогодні. Тому підписуйтесь і слідкуйтесь. Ну що, відразу до діла. Е, на прикладі Приватбанку я вам е, покажу повне коло схеми. Е, Цю схему ви вже бачили, я вам про неї розповідав, вона досі працює, є свої нюанси, але про нюанси дивіться в Telegram. Я закликаю вас підписуватися, щоб знати всі новини. Тому дивіться, нічого нового не розповім, просто хочу показати вам повне коло, як що відбувається, тому що дехто у мене запитує, як робити перекази на P два P і так далі, тому я показую вам повне коло. Ми копіюємо номер карти з Wise, вставляємо її сюди, потім пишемо латинськими своє ім'я та прізвище, потім сума. Дивіться, зараз Приват на деякі картки е, дозволяє переводити, переводити тільки п'ятнадцять тисяч гривень, тобто в еквіваленті п'ятнадцять тисяч гривень. п'ятнадцять тисяч гривень по курсу Привата зараз це е, приблизно триста дев'яносто два долари. Обираємо тут долар, обрати, потім натискаємо продовжити і е, переводимо кошти. Дивіться, я вже свій ліміт використав, тому мені на, на Wise е, сьогодні дроп закинув гроші, тому переходимо е, вже на Wise. Перейшли ми на Wise, бачимо, що у мене на рахунку триста дев'яносто два долари. Ми переходимо на цей рахунок доларовий, натискаємо кнопку «Конвертувати», натискаємо триста дев'яносто два, і по курсу це буде у нас приблизно триста дев'яносто дев'ять. Натискаємо «Продовжити». Так, сконвертували. Бачимо, що у нас тепер на євровому рахунку чотириста три євро. Ну, у мене там було е, чотири євро, тому е, ось бачите, триста дев'яносто дев'ять. Все. Е, євро у нас є. Далі що нам треба зробити? Переходимо на Binance. Переходимо на Binance. Так, е, обираємо вкладку P два P торгівля. Переходимо до вкладки вверху, там де гривні, щоб обрати євро. Бачимо, що у нас помінялося все на євро.
В способі оплати ми обираємо Wise, шукаємо його. Приблизно десь внизу. Ось Wise. Так, є в нас Wise. Купити. Так. Сума у нас чотириста євро. Дивимось. Так, ось ми можемо купити е, у людини. Е, натискаємо кнопку «Купити». Вводимо сума євро. Так. У мене там чотириста три євро. чотириста три євро. Ось я знайшов трішки оголошення з кращим курсом, тому куплю у нього. Дивіться, я зараз зрозумів, що мені було вигідніше е- зробити б це за долари. Але так як це приклад, я вам показую повністю коло, вже зроблю його. Тому я завжди і кажу вам, що ви повинні самі рахувати. Бачите, я не порахував, і зараз я зрозумів, що в доларі було б мені вигідніше це зробити. Але вже як буде, тому продовжимо далі. Так, купуємо за фіат євро криптовалюту ю ес ді ті. У нас е, вийде приблизно е, триста дев'яносто е, вісімдесят ю ес ді ті. Купити ю ес ді ті. Так. Е, бачимо, ордер створено. Так, нам треба перевести людині чотириста три євро. Так, він щось написав мені в чаті. Е, бачите, він мені каже, що відправ мені на цей емейл. Добре, копіюємо. Здійснити платіж. Е, взагалі-то у нього, бачите, де емейл-адрес, е, повинно тут писатися е, ну, всі реквізити, куди відправляти. Але він мені в чаті написав емейл, куди відправляти. Тому я напишу йому окей. І відправляємо гроші. Переходимо знову в Wise. Надіслати. Сюди вставляємо емейл. Знаходимо, як він і казав. Переводимо ось так. Так, перевіряємо чотириста три і сім. Так. Відправляємо. Підтвердити. Так, бачимо, що ми відправили гроші в дорозі. Так. Натискаємо тепер кнопку «Переказано», повідомити продавця. Зайдемо в чат і напишемо, що done. Виконано. Чекаємо, поки нам віддадуть нашу криптовалюту.
Це може зайняти декілька хвилин, тому що там треба чекати ес ем ес для підтвердження і тому подібне, тому чекаємо. Ось бачимо, що наш ордер виконано. Е, позитивно. Швидка транзакція. Так, виконано. Ми отримали триста дев'яносто ю ес ді ті. Так. Тепер ми знову переходимо в P два P. І нам тепер треба знайти тут гривню ю а. Перейшли. Е, обираємо, куди ми будемо, е, продавати свої ю ес ді, ю ес ді ти за гривню. Е, шукаємо найвигідніший курс. Так, подивимося на банки. Так, такий курс. Так, нам треба продати, тому дивимося сюди. Сума, е, в ю а. Так. Давайте порахуємо, щоб все було чесно. Е, у мене було триста дев'яносто дев'ять і один євро, і ми купили ю ес ді ті по курсу один нуль три три. Тому в мене повинно бути триста вісімдесят шість і три, е, ю ес ді ті. Так, тепер шукаємо вигідний курс. Найвигідніший. Так, е, дивимося. Так, шукаємо найкращий курс. Це у нас приблизно буде п'ятнадцять тисяч. Ну, від цієї цифри нам треба відштовхуватись. Так, шукаємо. Е, найкращий курс тут п'ятдесят чотири. Так, давайте інший банк. Е, що тут є? Easy Bank. п'ятдесят три, не цікаво. Монобанк теж п'ятдесят чотири. Так, що тут? Пумп. Пумп. Теж п'ятдесят чотири дає. Шукаємо далі. Ну, добре, не будемо шукати прямо, прямо довго. Обираю А-банк, це ж у нас, е, все-таки як приклад. Тому я потім в кінці вам розкажу, як можна вигідніше продавати, щоб отримати більше грошей. Тому вибираємо А-банк. Е, вибираємо ось цю людину. Натискаємо «Продати». І, е, ми з вами порахували, що у мене повинно вийти, вийти триста вісімдесят шість тридцять п'ять, так? ю ес ді ті.
триста вісімдесят шість, триста вісімдесят шість, тридцять п'ять. Е, обираємо метод оплати. Так, я обираю А-банк. Е, я тут свої дані трішки замажу, щоб е, не хочу просто себе палити. І натискаю «Продати». Так, і натискаю «Продати». Нам повинні перевести п'ятнадцять шістсот шістдесят дві гривні. Чекаємо, що тут нам пише. Для постоянных клиентов, личный курс, также сделки по. Так, це нам не цікаво. Зараз, коли повне коло вже закінчиться, я вам розкажу, як вигідніше купувати і як вигідніше продавати на P два P, щоб отримати більше грошей за одне коло. Цей спосіб, який я вам показую, він, ну, його можна робити швидше, а той, який більш прибутковіший, він робиться довше і часу треба, коротше, треба буде витратити більше часу, але профіту більше. Тому кому який спосіб буде зручніший, обирайте самі. Я вам показую, як це працює. Зараз у нас мета не така, щоб показати, як можна вижати максимум, тому що деякі люди не розуміють, як що робити. Тому ми зараз просто показуємо повне коло, як що працює. Для тих, хто не дуже розуміється на, на цьому. Давайте, мабуть, перевіримо. Так, дивіться, я зайшов перевірити е, в свій А-банк, чи надійшли гроші, чи ні. Як бачите, ось тільки що зарахування п'ятнадцять шістсот шістдесят три. От, дивим, дивимося. От. Зараз зайшли. Так, п'ятнадцять шістсот шістдесят три. Переходимо знову на Binance. Чекаємо, доки... Е, чекаємо, доки нам натиснуть, щоб ми підтвердили платіж. Ми з вами вже перевірили, що гроші нам прийшли. Тепер натискаємо «Платіж отримано». Я отримав правильну суму і так далі. Підтвердити. Код. Ось нам прийшов код.
Все, ордер успішно виконано. Ось і все. Коло зроблене. Тому дивіться, з п'ятнадцяти тисяч, це вже з комісією привата, у нас вийшло чистими приблизно, ну, шістсот шістдесят гривень. Тобто з тридцяти тисяч у нас би вийшло тисяча триста гривень. Це зробити коло швидко. Не, ви бачили, ми не дуже шукали там якийсь вигідний курс, і у нас вже профіт вийшов доволі таки гарний. Але якщо трішки е, витратити більше часу, то можна отримати ще більше. А зараз я вам покажу як. Натискаємо «Виконано». Добре, дивіться, зараз я покажу вам спосіб, завдяки якому можна зробити трішки більше. Так, обираємо знову. У нас був Wise. Сума у нас була чотириста. Так, ми пам'ятаємо, що ми купили по курсу один нуль три три, так? Дивіться, а якщо ми перейдемо в вкладку «Продати», тут вже є курс один нуль нуль два і шість. Було б вигідніше нам купити за таким курсом, правильно? Ось бачите, Літтіс. Е, як нам купувати по курсу один нуль два шість? Дивіться, е, ви можете самі створювати оголошення. Як бачите, в мене тут вже одне стоїть, але я вам показую на прикладі. Дивіться, ми можемо е, обрати актив ю ес ді ті е, і купити його за фіат. Тобто ми міняємо тут на євро і ставимо сюди ціну, як там один двадцять шість. Далі. Вводимо суму чотириста, як ми... Е, ой, точніше не так. Ось тут у нас сума буде чотириста, а тут буде триста дев'ять. Ну, ось бачите, ми могли е, приблизно на три-чотири ю ес ді ті заробити більше. Е, обираємо тут спосіб Wise. Ось бачите, Wise. Обираємо спосіб Wise. Ось він буде Wise. Вам треба спочатку його додати в способи оплати через оцю кнопку плюс додати. І потім просто натискаєте далі Опублікувати. І все, успішно опубліковано. Бачите? І ви могли б продати вигідніше. Так, добре. Я зав-, зараз видалю це оголошення, тому що в мене нема таких грошей. Так, дивіться, ми б уже е, е, вигідніше б купили ю ес ді ті. Далі. Те ж саме ми робимо з гривнею. Тобто, дивіться, коли ми переходимо в-, до гривні, а банк п'ятнадцять тисяч. О, бачите, ті, хто реєструється по моєму посиланню, отримують сто гривень бонусу. Тому теж підпис-, <laughs> е, по посиланню в описі реєструйтеся і будете отримувати по сто гривень. Так, е, далі п'ятнадцять тисяч. Дивимося.
Так, бачимо, що зараз курс трішки краще, ніж ми продавали, так? Нам не дуже е, з курсом підфартило. Бачимо, що зараз краще. Дивіться, ось, ось, бачите, ми продавали по такому курсу, а хотілося б продати ось по такому, правда? За сорок сімдесят. Дивіться, ми те ж саме можемо зробити з оголошенням ю ес ді ті за ю а. Дивіться, ми можемо самі створити оголошення. Тобто, знову заходимо сюди, обираємо, що ми хочемо не купити тепер, а продати ю ес ді ті за фіат за ю а. Пишемо сюди курс сорок сімдесят. Далі вводимо, у нас там виходило триста вісімдесят дев'ять і дев'ять. І дивіться, ми б вже отримали не шістсот шістдесят шість гривень, так? А ми б вже отримали вісімсот шістдесят вісім. Тобто ми б заробили на двісті гривень більше. Але треба витратити трішки більше часу. Тобто ми б з вами змогли отримати з тридцяти тисяч, скільки це рахуємо? Так, щось важко, треба калькулятор. вісімсот шістдесят вісім помножити на два. Дивіться, ми б з вами могли б отримати тисячу сімсот тридцять шість гривень. А ми з вами за, за той спосіб, який швидше, отримали шістсот шістдесят шість умножимо на два. Отримали тисячу триста тридцять два. Тобто різниця в чотириста гривень, розумієте? Тому я вам і кажу, що треба завжди рахувати, і завдяки ось таким маленьким хитрощам ви можете заробляти більше. Ви вже побачили, так, що ви можете отримати більше, використовуючи цей спосіб. Тому дякую вам за увагу. Це відео вийшло трішечки затягнутим. Я намагався детально розповісти покроково, або покроково, як правильно, покроково розповісти вам, що, як, за, за чим робиться. Тому дивіться на посилання в описі цього відео. Корисні, використовуйте такі, як Сенс, і отримуйте сто гривень, так, за реєстрацію. Підписуйтеся на цей канал, підписуйтеся на Telegram, там багато інформації, як створювати платіжки, як не потрапити на шахраїв і багато чого іншого. Та як можна ще на халявку заробити грошенят. Всім успіху, до побачення!